Слава Ісусу Христу! Дорогі розпочинаємо Вервицю, Розарій, воюємо проти духів піднебесних. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і Землі і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Ося родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося, він задля нас людей і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина і сходить, що з оцем і сином рівнопоклоняємо і славимо, що говорив через пророки, в єдину святу Соборну і Апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. А радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенні прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тині жінками і благословенний підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Перше страстне таїнство – молитва Ісуса в Гесоманському саду. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам. Просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш та сушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений птлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас зрішних нині, і в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений птлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений птлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний птло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками, і благословенні прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена тими жінками, і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і години годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками, і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і години годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками. І благословенний плідло на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Друге страсне таїнство – бичування Ісуса. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам. Виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками, увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що нащої, Сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші. Як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи визвали нас від лукавого, Амінь. Богородице, Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво радость, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками. І благословений прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками, і благословенний – прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний – прідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний прідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками і благословенний прідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона твого, Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо. А також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Третє страсне танство коронування Ісуса Терновим Мінцем. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як нечесність, безбожний атеїзм, аборти, чари, нечистота, життя в залежностях, корупція. Воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, є сина на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений птлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині, і у годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений птло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за назрішних нині, і в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословена ти між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословений на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками. І благословений підлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марії, непорочне зачаття, молися за на, нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте страсне таїнство, хресна дорога Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників. Боягузтву і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих пливових людей. Прощаємо всім чиновникам і пливовим особам, відповідальним за зло вчинене нашому народові, молимося за всі жертви злого способу справування влади. Особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям, таким як аборти, розлучення, алкоголізм, наркоманія, злодійництво, розбійництво і безділля. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з благословенна благословена ти між жінками і плід підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радость, благодатна марії Господь з тобою. Благословена між жінками і благословений прідло на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена між жінками і благословений брідло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радость, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословенні птлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся благодатна Марії Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна Тимі жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія непорочне зачаття молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. П'яте страсне таїнство – розп'яття і смерть Ісуса на Христі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально більшовицької Росії. Про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн, щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни, прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам, а також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи, щоб так багатостраждального, як мало котрого нашого народу. Який терпить муки вже тисячу років вийшла в найближчому майбутньому во благо усього світу, месіанська іскра, таємниче велике і могутнє добро. Просимо за наших воїнів про потрібні благодаті, унесені служби, за всіх безвісті пропавших, про віднайдення, з усіх, хто в полоні, щоб над ними були люди, які би не принижували їхньої гідності, і щоб їх визволили з полону, за всіх поранених через війну фізично чи психологічно простілення. За всіх, чиї рідні, близькі в тяжких ситуаціях на війні чи померли, щоб Господь утішав і підтримував їх, за всіх переселенців і біженців, щоб їм нічого не бракувало. Також просимо за всіх, хто помер за волю і незалежність України про Царство Небесне для них. А також просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з Тобою, благословена тими жінками і благословений підлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословенний благословений лона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас насрішних, нині і в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний прітло лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас назрішних, нині і в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині і години смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амін. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, МАрія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна між жінками і благословений предлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословений предлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від захисти нас, єдина чиста і благословенна. Присвятає, Богородице, спаси нас, присвятаю, Богородице, спаси нас, присвятаю, Богородице, спаси нас. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. То дякую вам за молитву. Ми з Марією будемо чекати вас завтра. А зараз теж за кілька хвилин розпочинається друге крило місії. То заохочую, запрошую переходити на молитву прославлення. До зустрічі завтра, Па-па!